Сьогодні з нами ще одна щасливиця, яка минулого року дізналася, що її було обрано для подальшого процесу отримання американського резидентства. Роксолана, доброго дня!
Доброго дня.
І сьогодні я хочу задати вам декілька питань про ваш процес, про ваші емоції, як все відбувалося. Тому давайте починаємо. Скажіть, будь ласка, чи ви скільки разів ви грали в лотерею Green Card? Скільки ви разів вже випробовували свою удачу? Чи це, можливо, було вперше?
Е, ні, це було вдруге. Е, вперше я подавалась ще, е, коли навчалась. Е, це мій знайомий тут жив в Америці, і він мене е, вирішив спробувати е, подати, і я тоді нічого не виграла. Е, тому це був другий раз мій виграшний такий.
Ви вже були в Америці, коли подавалися на участь в лотереї, чи ще в Україні?
Так. Ні, я була в Америці, я приїхала по ю фор ю, і одразу, е, це я при-, е, прилетіла в вересні, і одразу в, коли там в кінці листопада, чи коли там була подача, я одразу
Жов, кінець жовтня, так, жовтень, листопад.
Так, так. І я одразу подала, е, не чекала довго.
Чи у вас була взагалі надія, що ви виграєте?
Так.
Чи ви так зробили та й зробили?
Та, я теж знайомий подавався і каже, давай я тебе теж подам, с-, е, е, спробуєш. Це були теж останні числа, і я навіть не надіялася, але, ну, думаю, гаразд, е, спробую, і так мені чомусь <laughs> пощастило.
<laughs> Коли ви дізнались, що ви виграли? Чи зразу тоді, коли були відомі результати на початку травня, чи десь пізніше?
Е, пізніше, е, я навіть, якщо чесно, е, не хотіла перевіряти, не знаю, щось, е, наскільки я знала, швидше потрібно було туди, е, колись пароль треба було вводити, щоб перевірити. Е, я десь вас побачила відео, що зараз пароль не потрібно, і це мені сестра подзвонила і каже, ти подивись результати. Е, я так, е, е, кажу, та, щось, е, я не вірю, що я виграла. І вона, ну давай заради цікавості, і оце я перевірила і кинула їй, вам, е, цей лист, і вже мене всі почали вітати. <laughs> І так я дізналась, так.
А які у вас були емоції тоді, коли ви побачили оце Dear Роксолана така, то вас було обрано для подальшого процесу?
Та я, я не вірила, я не вірила до останнього, мені вже так руки почали трястись. Я вже думаю, ну це вже не даремно, значить треба, е, завершувати цю справу, і, е, щоб я таки отримала зелену карту до кінця, пройти весь процес.
<laughs> І ви сказали, що ви, бачите, ви ще одна людина підтвердження, яка говорить, що реєструвалася при кінці е, реєстраційного періоду, але номер справи, що є надзвичайно важливе якраз е, в отриманні грін-карти, перше те, що вас взагалі вибрало, а друге, який у вас номер справи, чи ви встигнете пройти весь процес до того моменту, коли або закінчиться ліміт віз, які передбачені, або прийде тридцяте вересня цього календарного року. Так у вас, при тому, що ви реєструвалися в кінці, у вас номер справи був, скільки у вас тисяч було, нагадайте?
Е, в мене було сто сімдесят три.
Просто сто сімдесят три. Це просто, це, це початок, це, це перший номер, можна сказати.
Так, так, в мене. <laughs>
Тому не вірте тим людям, тим тій інформації, які говорять, що там треба на початку і все, в кінці нема шансів. Це абсолютно неправда. Роксолана цьому приклад. Скажіть, будь ласка, що було далі? Чи ви думали, чи я зможу це зробити, будучи ви по програмі ю фор ю, правда, тут, в Америці?
Так, так.
Чи ви мали сумніви, чи вдасться тут, як, як далі розвивались події?
Е, ну, е, ну, далі я зразу, е, от в мене була мета, що треба от продовжити це все, ну, завершити цю справу. Е, зразу я знала, що це буде вас, <laughs> тому що сама я з тим не справлюсь.
<laughs> Дякую.
Е, так, і, е, ну, я просто, я коли сюди летіла, я думала, це два роки я відбуду і додому. <laughs> Та, а вже коли, е, пішла, виграла грін-карту і вже оцей проц-, процес почався, то я вже так, е, знала точно, що, напевно, я тут надовше затримуюсь, <laughs> коли, якщо все вийде.
Так, це точно. І ви просто довірилися мені, дякую вам за це, що ви вибрали мене.
Так.
І у вас ще справа особлива по тому, що ви отримали свою грін-карту, не проходячи інтерв'ю, правильно?
Так, так. <laughs> Це взагалі я,
Як звістка про це була сприйнята вами, що інтерв'ю не буде?
ну, я не знаю, я, напевно, весь процес оцей з кожним разом все більше була в шоці, <laughs> що дуже так легко мені все проходить. Е, я думала, це потрібно буде ще збирати документи на інтерв'ю, як там все пройде, хвилювалась. А тут, е, бачу смс, вашу заяву, е, схвалено і очікуйте грін-карту. Я щось теж так, знаєте, спочатку така, треба ще раз перечитати. <laughs> І тоді зразу своїм обдзвонила, що так, то так, і так мені пощастило.
<laughs> Вже ваша зелена карта прийшла?
Прийшла. <laughs>
Ще скажіть, я, звичайно, це знаю, скажіть для людей, які не знають, в якому штаті ви проживаєте, що вам грін-карта прийшла без інтерв'ю.
Так. Е, штат Іллінойс.
Ви в штаті Ілліной, як і багато моїх клієнтів, які отримали грін-карти без інтерв'ю, хоча, знову ж таки, є в мене вже одна сім'я, яку запрошено на інтерв'ю все-таки. В них буде скоро інтерв'ю, але я впевнена, що все буде теж в них гаразд. Можливо, там якісь просто виникли питання там до шлюбів, чи, чи до попередніх шлюбів, чи до дітей. Нічого страшного, все пройдемо. Але ви це одна з досить великої кількості людей, які живуть в Ілліной. І в мене, до речі, є теж одна або дві сім'ї, які отримали грін-карти без інтерв'ю, живучи в Флориді. Поки що я можу відвідати, від, відмітити таких два е, штати, де є шанс отримати навіть грін-карту без інтерв'ю. Звичайно, якщо ви її виграли, звичайно, якщо ви подали е, форму I чотириста вісімдесят п'ять зі всіма документами, зі всім. Скажіть, будь ласка, на завершення, е, чи процес проходив так, як ви очікували, чи важче, чи навпаки значно легше?
Значно легше. <chuckles> Я думала, мені буде тяжче е, в тому плані, що е, ну, я ще не дуже тоді там е, знала англійську, е, а це потрібно медогляд проходити. Для мене це такий був, ну, стрес мінімальний, але е, все досить легко пройшло і, е, вс- ну, не знаю, були інші очікування і, і зовсім по-іншому все склалося. <chuckles> Чому я дуже рада.
Супер, дуже добре. Як ви вважаєте, як ви вважаєте, чи варто, наприклад, тому що процеси, в принципі, всі є описані в інтернеті, на офіційних джерелах, і можна, в принципі, все робити самому. Чи вартує заручитися підтримкою людини, яка знає, що за чим робити, чи робити все-таки самому? Як би ви зараз, подивившись на ваш кейс?
О, я навпаки, я говорю, що дуже дякую, що це за, за мене хтось робив, мені підказував, е, тому що е, все ж е, не знаю, як там інші, але я така людина, що я не, не дуже люблю ці документації і тому подібне, і ці крок за кроком, і переживаєш, ви, е, ви самі, напевно, замітили, там е, люба якась е, е, щ- щось не те, я зразу писала, чи це добре там, чи ні, і все ж таки краще, коли є людина, яка в цьому розуміється і тобі підкаже, і ти будеш спокійно знати, що всі документи правильні відправлені, там всі чеки, що все, все добре. Я вважаю, що м, це дуже добре, що є такі люди, які допомагають е, е, пройти весь цей процес і йти спокійно. <chuckles>
Так, класно, що нам це вийшло, тому що кожна справа для мене, вона така реально, як моя, незважаючи на те, що в мене там грін-карта вже давно, в мене вже громадянство є, але я так переживаю за кожну людину, тому що я знаю, наскільки це для багатьох важливий крок в житті, взагалі важлива справа. Реально, кожного пам'ятаю, кожну справу, пам'ятаю, хто був по грін-карті, бо це таке дуже серйозні справи, важливі, і це так доля, можна сказати, ти причепний до якогось там до, до долі людини, як вона далі в людини складеться. І я ще раз дякую, що ви довірилися мені і були в нас на супроводі. Я щаслива, що все так класно пройшло. Зелена карта сама вже прийшла до вас.
Прийшла. <chuckles> Так.
Супер. Супер. Все, дякую вам.
Вам теж дуже дякую.
Дякую вам, Роксолана.
Е, Хороших вам клієнтів і вітаю вас е, з громадянством.
Дякую, дякую, дякую. Все, всього доброго вам теж на вашому шляху в Америці.
Дякую. Е.